Доброго дня, шановні глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося в Українському національному домі, де проходять загальноукраїнські національні збори. Ми тут зустріли Ігоря Дідковського, це головний координатор національних зборів України, і хочемо, щоб він нам дав коментар відносно того, що тут відбувається. Прошу.
Дай Боже здоров'я і всім україномовним глядачам. Сьогодні мене запросили в п'ятницю представники Майдану розказати про механізм, який розробила робоча група національних зборів. Ми сьогодні захистили ай ті-механізм, який є прямим народовладдям і установчою владою, яка первинна перед законодавчою, судовою і виконавчою владами. Тобто народ просто не готовий до розуміння того, що за двадцять два роки створені органи влади, це адміністрація президента, парламент і Кабмін, а те, що їх створило, не представлено, тобто народ як джерело влади. Так от установча влада в основному законі Еф Ер Ге, в Конституції Бельгії написано це те, що походять всі інші влади. Тому в нас в країні такий кризис політично-економічний, тому вбивають людей через те, що люди, які приватизовували загальнонаціональне добро, приватизували державу, трошки загралися. І тепер у народу, який кинутий на призволяще, бо ми чітко розуміємо, що жодний з політиків, як би вони себе не називали, вони не здатні відновити конституційний лад, бо вони ж його і знищили. Конституційний суд, парламент, президент, вони його знищили, а тепер кажуть, зараз ми вам якимось там рішенням якоїсь там більшості відновимо. Та ніколи в житті. Конституційний лад може відновити тільки установча влада, а це національні збори. Десь так.
Мало того, кожен з політиків, жоден з них відповідальності на себе за те, що відбувається, брати не хоче.
А вони вже звикли, тому національні збори не визнають демократії, не визнають виборів, не визнають референдуму, бо це все інструменти політиків, які маніпулюють і стрижуть народ як бидло. А ми не бидло. Національні збори працює з людьми, і національні збори надзавдання забезпечить суверенітет окремо взятої людини. До цього політики не готові.
Зрозуміло. А як ви думаєте, як довго буде от така ситуація політичного накалу, такого безпреділу політичного, тому що діалог, діалогу як такого немає, а йдуть якісь відтягування часу?
Спекуляції. Ну, ці-, цілий рік буде точно, а енергія Майдану не зникне ніколи. Вони самі розбудили народ. Народ по-любому зрозуміє, що він джерело влади. Народ по-любому захоче бути представленим у влади без посередників, без депутатів. І тому народ рано чи пізно прийде до прямого народовладдя, а це і є національні збори. Що знову голосувати за політиків, я не буду. І, і людей дуже багато не будуть голосувати за політиків.
А як же вийти тоді в ці, ситу- в ці політичні ситуації? Які етапи, як це має відбуватися?
Ну, я ж не буду. Зайдіть на Фейсбук в сторінку національних зборів, там чітко написаний весь механізм.
Я то знаю, а як для людей?
Так от для людей, ви, я ж не буду зараз розказувати весь механізм, просто буквально місяць ще ви зайдете по місцю адреси, чи то прописки, чи проживання, наберете своє прізвище і буде знати свою виборчу дільницю, територіальну громаду і так далі. І ви собі зможете, ви собі зможете стати з ініціатором довіреним. І після цього ви, як стаєте довіреним, дев'ять людей вам довірили, ви стаєте представником уже дев'яти людей. От і все.
І формується громада муніципальна, і таким чином виходить змо.
Да, громада, власність, просто мені не дали до кінця, люди не хочуть, вони хочуть послухати, але не хочуть до кінця. Ми спонукаємо до створення територіальних громад. Ми всім людям, яким доручили дев'ять людей, кажемо, даємо пакет уніфікований, кажемо, ідіть, будь ласка, в рамках свого місця проживання відкривайте територіальну громаду. Тобто в Києві буде тисяча сімдесят три територіальні громади, які являються власність їхня К М Д А, районної адміністрації, Київенерго, котельні, труба, школи, інфраструктура, дороги. От вам в чому парадокс.
Тобто ви хочете сказати, поки кожен громадянин не стане національно свідомий, по-іншому нічого не буде.
сто відсотків. Нема виходу. Сидиш на дивані і чекаєш, що хтось зробить здоровим, щасливим, багатим в Україні, помреш бідним, хворим і нещасним в цій країні.